Зараз оглянемо слизову, щоб бути впевненим, що дитина здорова і у неї немає ніяких захворювань респіраторної системи.
В кабінеті амбулаторії номер 4 у Кропивницькому лікар Сергій Осипенко оглядає Лева Лішнєвського, якому рік і 9 місяців. Його привели на планове щеплення від поліомієліту.
Вважаю, що вакцинуватися важливо. Ми не пропускали жодного щеплення, тобто ми все виконували вчасно. Я вважаю, що навіть якщо є якісь побічні ефекти від вакцин, все одно дитині потрібно, щоб <laughs> вона була здорова.
Для Лева це четверте щеплення. Від поліомієліту він отримує краплі.
Відкривай ротик, давай. Раз, два. Ой, ти розумашечка.
П'ятимісячна Андріана Бондар отримує друге щеплення від поліомієліту. Це ін'єкція.
Це інактивована вакцина, це не жива вакцина. Якщо крапельний поліомієліт – це є жива вакцина, то це не жива вакцина.
Вакцинація – це взагалі потрібно дитині, це імунітет, захист. І нам назначили, ми не проти ходити сюди насчет прививок. Да? Кажу, нам не страшно.
Від народження до 14 років дитина має отримати 6 щеплень від поліомієліту, говорить Сергій Осипенко.
Виконуються вони в 2, в 4, в 6, в 18 місяців, потім в 6 і в 14 років. Перші дві це йде в вигляді ін'єкційної форми, інші це просто оральні крапельки. Але саме страшне тим, що його важким ускладненням є це враження центральної нервової системи з подальшим розвитком в'ялого паралічу. І це дуже небезпечно, тому що параліч може виникати вже на другу добу. І враження самих суглобів і нервової системи, і даних м'язів не відновлюється взагалі.
Каже, ліків від поліомієліту не існує.
Вакцина захищає дитину від враження даного вірусу, особливо коли вже проводиться з віку 6 місяців саме крапельна форма, вона не дозволяє самому вірусу вражати центральну нервову систему.
Профілактичні щеплення від поліомієліту отримали майже 97% дітей до 6 років, яких обслуговують в цьому центрі, каже заступниця головного лікаря.
По центру номер 2 ми маємо, відмовляється від поліомієліту батьки 24 дітей. Ну, із них 5 – це ті діти, яким потрібно зробити перше і друге щеплення. Ми не можемо їх примусити. Ми не маємо, у нас немає впливу на те, щоб їх примусити. Ми їх умовляємо, ми проводимо з ними бесіди, ми проводимо роз'яснювальну роботу з ними, з цими батьками. Але батьки відмовляються.
Каже, серед тих, хто відмовився від щеплення, кропивничанка Юлія. Назвати своє прізвище жінка не захотіла.
Я мама двох дітей, старшому хлопчику 10 років, а молодшому хлопчику 7 місяців. Так, я відмовлялася від вакцин Меншому хлопчику я зовсім відмовилася, а старшому ми кололи до 2 років. У моєї дитини просто старшої була алергічна реакція, і я боюся, щоб не повторилося це знову з другою дитиною.
Начальник обласного департаменту охорони здоров'я каже, випадків поліомієліту в області не було 60 років.
В Україні починається нова кампанія, активізується кампанія з вакцинації дітей проти поліомієліта. Це пов'язано з тим, що в Україні одразу в декількох областях Західної України було спалахи захворювань до 20 дітей, і це дуже сумно. З завтрашнього дня планово почнеться кампанія імунізації з поліомієліту. Спочатку будуть запрошені 1720 дітей, потім з першого числа наступного місяця ми почнемо масову вакцинацію всіх дітей для того, щоб зробити прошарок імунітету. Така чисельність у нас 39 198 дітей, які є в області.
Під час масової вакцинації щепитимуть усіх дітей до 6 років. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.